Ми сьогодні зібралися в цей святковий ханукальний день в центрі міста Білої Церкви, представники єврейської громади, наші чудові дітки, щоб запалити ще одну. Яку, діти, ми сьогодні свічку запалюємо? Шосту, шосту свічку ханукальну. Е, Ми знаємо, що ханука – це свято перемоги добра над злом. Це свято перемоги меншості над великою ворожою більшістю. І от е, сьогоднішня війна, російсько-українська війна, вона дуже-дуже схожа на, на ханукальні події, тому що так само, як і е, в ті далекі дні на маленьку єврейську спіль- спільноту напало велике плем'я, так само зараз російська навала напала на Україну. Але ми віримо в диво, ми віримо в те, що е, ханукальні вогні розсіють темряву. І ми сьогодні зібралися тут саме заради таких див. Тому, діти, всі разом Ханука Самеах, і нехай запалає наша ханукія. Ось. І ми всі поаплодуємо, правда? А ще є така традиція е, в ці ханукальні дні давати діткам що?
Ханука Гелт.
Ханука Гелт. Сьогодні в мене є до- для вас пончики для дорослих. Пригостить усіх пончиками наша пані Катерина, вона пригостить пончиками, а я пригощу дітей ось такими монетками. Ханукальні монетки, да?